Це перший вересневий тихий вечір.
Маючи в країні війну, ти повинен зосереджуватися на мирних цілях.
Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий.
Освіта формує людину для майбутнього, так?
Я дивлюся в майбутнє оптимістично.
Олександра Матвійчук в гостях у тихого вечора.
Дайте Україні зброю. І це абсолютно не в'яжеться, як ви розумієте, з образом Нобелівської лауреатки з премії миру.
Посадовці, волонтери, ліфтери, провідники. Дуже багато потужних людей.
Що, жодного тіктокеру не було?
Здається, не було, так? Не було у нас.
Ну, я радий бути першим.
У нас в гостях блогер та вчитель англійської TUMAZAR.
Це була пісня Назара, тільки що грала.
Ви не почули?
А ви знаєте свої пісні, Назар?
Ми маємо робити все від нас залежне, щоб рухати країну в правильному напрямку.
Тихий вечір з Оленою Кравець у суботу о 20:00 на телеканалі Дім.